Пріоритетним питанням для НАТО на даний момент новий керівник альянсу Андерс Фог Расмуссен вважає місію в Афганістані. За його словами, сили НАТО будуть залишатися в Афганістані стільки, скільки буде потрібно, і зроблять все, аби президентські вибори двадцятого серпня пройшли відповідно до демократичних стандартів. Тему продовжить Руслан Петричка.
Липень став найгіршим місяцем для міжнародних сил НАТО з початку місії в Афганістані в дві тисячі першому році. сімдесят три загиблих, серед них сорок три американці. Американська армія та сили Альянсу проводять зараз в Афганістані широкомасштабну військову операцію, мета якої – знищення осередків Талібану на півдні Афганістану. Таліби останнім часом змінили тактику ведення війни, змішуючись з цивільним населенням. Командувач американськими силами в Афганістані генерал Стенлі Маккристал вважає, щоб досягнути успіху у боротьбі з талібами, міжнародним силам потрібно тісніше працювати з місцевим населенням і місцевими лідерами та переконати їх самих протистояти Талібану і боротися проти корупції. Маккристал рекомендує уряду Афганістану подвоїти кількість своєї армії та сил поліції до чотирьохсот тисяч бійців. Втім, у Вашингтоні вважають, що самої лише військової операції для успіху місії недостатньо.
We're not going to be successful simply by military means alone.
Ми не досягнемо успіху лише за допомогою армії.
We have to increase our focus on development, uh, on agriculture, on civil society.
Ми мусимо сконцентруватися на розвитку сільського господарства і громадянського суспільства. Лише так ми можемо сподіватися на прогрес.
В провінції Гельманд, де ведуться основні бої міжнародних сил з Талібаном, вирощується більше половини афганського опійного маку, який у вигляді опіуму нелегально переправляється за кордон. Загалом Афганістан виробляє біля дев'яноста відсотків світового опіуму. До цього часу міжнародні сили боролися з вирощуванням маку, знищуючи макові поля і переконуючи афганців вирощувати інші культури, як, наприклад, гранати. Втім, на думку багатьох, ця тактика виявилася неефективною.
You get rid of some ten hectares of, of poppy, another ten hectares will soon spring up elsewhere.
Ви знищуєте десять гектарів макових полів, але нові десять гектарів одразу з'являються в іншому місці. І разом з тим п'ятдесят-сто розлючених афганців, які втратили своє господарство, готові приєднатися до бойовиків.
And by the way, in the interim, you've created another fifty to a hundred ready recruits for the...
Нова політика Америки та НАТО фокусуватиметься на перешкоджанні нелегального транспортування опіуму за межі Афганістану. У цьому разі страждатиме не фермер, а наркоторгівці, які втратять ринки збуту. Разом з тим, деякі експерти пропонують не карати фермерів за вирощування маку, а навпаки, легально скуповувати у них опіум і використовувати його для медичних цілей.
We have a vast abundance of this crop in Afghanistan.
Ця культура поширена в Афганістані, тож чому б не використати її для блага, наприклад, для хворих на рак пацієнтів?
Let's try and start to use that for the benefit of the cancer.
Експерти вважають, що нова стратегія в Афганістані повинна бути переорієнтована з військових полів на допомогу звичайним афганцям. Лише разом з підтримкою населення США та НАТО можуть розраховувати на успіх своєї операції. Руслан Петричка, Голос Америки.